чотирнадцятого лютого о шістнадцятій нуль нуль у Орільському будинку культури «Оріль» було проведено захід, присвячений Дню закоханих. Ведучою Оленою Удовиченко було представлено чотири пари, які змагалися між собою у конкурсах, що мали показати, наскільки добре вони знають один одного. За кожен конкурс учасники отримували бали. Глядачі мали змогу збільшити їх кількість, відповівши правильно на цікаві запитання ведучої і віддати виграш парі фавориту. Програма була насичена яскравими емоціями, сміхом, щирими та закоханими поглядами, а також енергійними та запальними номерами у виконанні танцювального колективу «Барвінок» та та сольною піснею Ірини Сухоребової.
У весні красу попрошу і райдугою світ розпишу. Шелест вітри, тишу зірвав, на обрії маяк, країну сподівань, дорогу показав, мрія моя.
Результат оголошували члени журі, до складу якого входили Гладун Тетяна Валерівна та Лавроненко Світлана Петрівна. Всі пари було нагороджено почесними відзнаками та солодким подарунком.
Літом за літом і за весною я тебе покличу за собою, осінь своїм золотом.